Поляку Міхалу лише двадцять один. Він приїхав до Львова з Любліна. Чекає, що скажуть у військкоматі, як іноземцеві долучитися до української армії.
My mother and half my family is from Ukraine.
Моя мама і її предки з України.
Uh, my mother died when I was have eight years, and uh, and now my uh, family, half my family is in Novovolynsk, it's uh, East Ukraine.
Мама померла, коли мені було вісім років. Зараз частина моєї родини у Нововолинську, це Західна Україна, а я все життя прожив у Польщі. Коли почалася війна, я перш за все вивіз батьків своєї дівчини у безпечне місце.
All my life I lived in Poland, uh, and when started started war, uh, first what I do is uh, evacuated my uh, girlfriend to Warsaw.
Вони приїхали зі Львова, а я тепер маю зробити все можливе, щоб боротися з російською агресією.
Про те, що хлопець поїхав в Україну, не знають ані його родина, ані друзі. Але він не відмовляється від інтерв'ю, хоче підтримати українців і показати приклад європейцям.
I think it's a danger for all Europe, not only for Ukraine.
Зараз, на мою думку, війна – це загроза не лише для України, а й для всієї Європи.
Uh, I think all men in Europe now must stop uh, telling something like it's not my problem and start telling uh, there in Ukraine is children, is women.
Чоловікам у Європі зараз варто припинити говорити, що це не їхня проблема, а радше намагатися захистити українських жінок і дітей.
Поки ми спілкуємося з Міхалом, до військкомату підходять хлопці з Великобританії, Нідерландів, США. Вони не хочуть показувати обличчя, але так само приїхали на війну. Разом з ними француз Поль. Йому двадцять три, він студент, не має жодного військового досвіду.
Maybe if for the first time I'll be shot at, I'll be just shitting my pants and go back.
Можливо, коли в мене вперше стрілятимуть, я накладу собі у штани.
I don't know, but at the moment I'm still willing to fight, and then I'll see what happens.
Не знаю, як воно буде, але зараз я готовий воювати і боротися.
My country isn't involved in that, but we don't know what will happen in the future.
Моя країна не задіяна, але ми не знаємо, що буде в майбутньому.
Um, also, I feel close to Ukrainian people as they are European, Christian country.
Я відчуваю єдність з українцями, тому що Україна – європейська країна.
Um, I feel concerned about that.
Мене турбує, що в ній точиться війна, і я вирішив допомогти.
And so that's why I'm, I'm here to help.
На момент виходу цього сюжету Міхал і Поль вступили до лав Міжнародного легіону тероборони. Вони підписали контракт, отримали спорядження, проходять тренування. Для інших добровольців з-за кордону вже з'явився сайт з інструкціями. Радять звертатися до українських посольств за кордоном. Візи скасовані. В Україні на цих бійців чекають.
Україна вже зустрічає іноземних добровольців, які йдуть в нашу державу. Перші з шістнадцяти тисяч. Вони їдуть захищати свободу, захищати життя для нас, для всіх. І це буде успішно, і я в цьому впевнений.
Дмитро – громадянин Узбекистану, але останні двадцять років жив у Німеччині, працював механіком. Він не вперше приїздить в Україну. Його мати родом з Харкова, а в Києві багато друзів. До них він і сподівається доїхати у складі Міжнародного легіону територіальної оборони.
Приїхав добровільно, за власним бажанням. Тому що вже два тижні не можу ані їсти, ані пити, ані спати.
Ни пить, ни спать.
Усі ці жахи бачу по телебаченню.
Ніяк не можу собі місця знайти.
Никак не могу себе найти ни места, ничего.
В один день вирішив, взяв квиток, зібрав речі, звільнився з роботи.
В один день решил.
Чоловік говорить російською, англійською, французькою і німецькою. Українську розуміє, служив в армії. Як вихідець із пострадянської країни, каже, що хоче боротися з імперськими амбіціями російського президента.
Зло не может победить.
Зло не може перемогти. Неможливо проти народу ось так піти, так народ покарати.
Невозможно против народа встать и вот так взять народ покарать. Нет. Это большая ошибка вот этого преступника.
Це велика помилка цього злочинця, скажу на камеру, Володимира Путіна, Путлера.
Скажу на камеру, этого преступника Владимира Путина, Путлера.
Іноземні добровольці, з якими ми поспілкувалися, не мають сумнівів, що чинять правильно і роблять добру справу.
When I saw um, the Ukrainian aggression by Russia, I thought it was uh, it was a really bad thing, and I and I felt like I, I had to come and help Ukraine.
Коли я побачив, що Росія напала на Україну, мене це вразило. Я одразу подумав, що маю допомогти українцям.
What I will be telling all the time, I can say ten times, Polish people fighting not for Ukraine, Polish people fighting for Ukrainian people.
Я повторюватиму знову і знову, поляки воюватимуть не просто за Україну, а за весь український народ.
Все будет хорошо.
Усе буде добре. Я думаю, до літа усе буде нормально.
Я думаю, все к лету, все будет все нормально. Украина это будет свободная страна.
Україна буде вільною країною. Відродиться знову, відбудуємо Україну.
Возродится вновь.
Усе буде чудово.
Построим Украину.
Кілька десятків бійців із Грузії вже прибули в Україну. До українського посольства у США звернулися три тисячі американських добровольців. До бельгійської амбасади – близько сотні європейців. За даними ем зе ес України, з п'ятдесяти двох країн надійшло близько двадцяти тисяч заявок. В українських соцмережах тим часом жартують, мовляв, скоро НАТО захоче вступити до Збройних сил України. Поки не весь альянс, але чимало військових з країн-членів таку ідею вже втілюють у життя.